дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хотіла вам показати, як я працюю з мандаринками, вирощеними з кісточками. Ось я загнула була оцю основну гілку, отак нахилила, і від стовбура пішли відростки. Ось так. От таке розгалуження пішло, тобто вже буде три гілочки. Такий кущик буде. Дуже гарно пахнуть листочки, дуже гарний такий вазоночок, такий пахнючий. Хто хоче придбати, заходьте, замовляйте. Посилання внизу на каналі під відео.